Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже ранок дванадцятого вересня, і це дев'ятсот тридцять друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на Oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я приділяю увагу не стільки саме зоні бойових дій в Україні, скільки зоні бойових дій на території Російської Федерації. А останнім часом з'явилось багато інформації щодо початку а, російськими окупаційними військами так званої операції по звільненні територій в Курській області. Отже, що це таке, що воно себе уявляє і які загрози є для Сил оборони України, будемо розглядати саме сьогодні. І знову ж таки, я звертаю увагу на той факт, що в Курській області Сили оборони України здійснюють аж ніяк не а, дії захоплювального формату, а саме оборонного. Саме тому Сили оборони України як були, так і залишаються саме в цій абревіатурі. Але все ж таки повертаємося, як то кажуть, до наших баранів, а саме до Курської області та російських окупаційних військ. В Курській області було сформовано за останній час угруповання загальною кількістю вже тридцять п'ять, більш ніж тридцять п'ять тисяч. А це загальна кількість їх особового складу, яка, ну, навіть вже трохи більша, оскільки е, за останній момент е, з того е, дня, коли я е, повністю приводив характеристику курського угруповування за місяць, е, воно трохи змінилось. Як саме воно змінилось? Справа у тому, що російські окупаційні війська ще отримали для підсилення так званий двадцять другий підрозділ а, Барсів. А, ну, це такі собі а, підрозділи армійського резерву, а, які були передислоковані аж з Павловки а, Донецької області для того, щоб підсилити а, курський контингент. Загально зараз на а, території Курської області а, курський контингент представляє собою це підрозділи сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти, яку двічі утилізували а, біля Вугледару, а, п'ятдесят шостого повітряно-десантного полку, який знаходиться зараз в не найкращому, в не найкращій ситуації в Глушковському районі, але саме тут вони намагатимуться найближчим часом покращити ситуацію п'ятдесят шостого повітряно-десантного полку. А вісімсот десята окрема бригада морської піхоти, яка відома тим, що майже рік намагалася захопити Кринки, але так і не змогла цього зробити, допоки Сили оборони України не вийшли з цього населеного пункту на лівобережній частині е, Херсонщини.
одинадцята окрема десантно-штурмова бригада, чотириста вісімдесят восьмий мотострілецький полк зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, а також сімдесят перший мотострілецький полк і тридцять восьма, шістдесят четверта, двохсота окремі мотострілецькі бригади. На кордоні між а, Курською областю та Белгородською областю зараз знаходяться підрозділи так званої п'ятнашки, тобто це з так званого Д Н Р О. А, Донецька бидло а, під'їхало саме контролювати ситуацію на адміністративній межі між Курською областю та Білгородською. І знову ж таки підсилено було саме цим двадцять другим підрозділом Барсиків. Зараз російські окупаційні війська дійсно розпочали наступаль, контрнаступальні, назвемо це так, дії, і розглядаємо кожну локацію окремо. В першу чергу їх хвилює напрямок Снагость. Саме цей населений пункт, який контролюється силами оборони України. Тут вони розпочали свій рух через Апанасівку на Снагость. Тобто це, ну, назвемо це так, це перший напрямок е, їх е, бойових дій в форматі контрнаступальному. А чому саме так? А, якщо подивитися загально на карту з висоти а, пташиного польоту, то а, ми можемо побачити, що це якраз досить важливе, важливий напрямок для того, щоб розвантажити логістику. Логістику на Корінєва. У росіян велика проблема саме з логістикою е, і зв'язком в е, Глушковському районі. По річці Сейм вони майже всі е, мости стаціонарні не можуть використовувати, які знаходились, ну, в тому ж самому Карижі, які знаходились в Глушкове. А чому вони не можуть використовувати? Тому що вони були знищені. Усі стаціонарні мости в Глушковському районі знищені. Отже, вони намагаються вийти зараз на Корінєва через е, Снагость, безпосередньо використовуючи напрямок Апанасівки, і відновити логістику, автомобільну логістику по е, автомобільним дорогам. І, в принципі, я скажу так, це буде стосуватися майже кожного іншого напрямку, про який ми будемо зараз говорити, оскільки він завжди пов'язаний з логістикою. Продовжуємо. Другий напрямок, який у росіян викликає, ну, скажімо так, бажання його відновити, це безпосередньо напрямок, а вже не, не так далеко від самого Корінєва, це Журавлі. Це район Журавлів, ну, Я знову ж таки використовую мапу Deep State в даному випадку. Ви журавлі бачите, але з журавлів вони намагаються діяти по а, дуже цікавому населеному пункту Калинів. Чому саме Калинів? Тому що вони таким чином намагаються сформувати через цей напрямок руху, називаємо його так, це вже в нас другий напрямок, по якому вони будуть намагатися просуватися. А, м, так, трохи я намалював не дуже гарно. Давайте трохи зменшимо це для розуміння. От дивіться, що відбувається. Цей напрямок з Журавлів на Калинів. Чому на, саме по цьому напрямку? Як ви бачите, тут відбувається дуже цікава е, подія. Перерізано північну, загально північну логістику, яка повністю може контролювати Північний фронт. Росіянам важливо відновити зараз цю північну логістику. А, знову ж таки, на Діпстейті це не добре а, все продемонстровано. Давайте я вам а, продемонструю саме на мапі LiveMap точка U A. А от Корінєво. Від Корінєво йде шлях через Ольгово, через Кремінной, через е, Шепетуховку, як її там. А от саме наша локація – Журавлі. І вони намагаються через неї вийти для того, щоб відновити повний контроль саме над цією північною логістикою. Для чого? Тут все насправді дуже просто. І це просто полягає у тому, що їм дуже важливо в районі від Коренєво і фактично по узбережжю річки контролювати е, північну логістику для здійснення вже подальших контрударів е, по різним напрямкам, е, в фактично охоплюючи та стабілізуючи Північний фронт. От що вони намагаються зараз реалізувати е, саме цим своїм перформансом через напрямок а, Журавлі-Калиново. Бо тоді, якщо вони а, повернуть собі контроль над логістикою автомобільної дороги Коренево-Сафроновка, то їм буде простіше проводити подальші наступальні дії. А, наступний напрямок – це Погребки. От е, ці Погребки, і тут вони також намагаються зараз розпочати контрнаступальні дії. Чому саме Погребки? Чому саме цей напрямок? Все дуже просто. Тому що біля Погребків а, відбувається прос-, знаходиться логістика, саме яка веде безпосередньо до самої Суджі, вздовж е, річок, які є основним е, з лівого та правого флангу таким собі захистом, природньою перепоною. Росіяни намагаються саме через Погребки зараз поступово просуватися, особливо після того, як біля Малої Локні а в них відбувся такий, м'яко кажучи, нещодавно, ну, о, о, фіаско. А, вони не змогли утримати ті позиції, які вони там утримували. А, і це фактично вже третій напрямок північного а, просування, яке вони намагаються реалізувати в напрямку на Суджу. І є ще четвертий – це Борки. А Борки, ну тут все дуже цікаво, тому що вони знаходяться, в принципі, за річкою. Це така собі, ну я б назвав би так, це, це такий собі територіальний кондомініум. А, воно не відіграє якогось глобального, глобальної ролі, але з іншого боку, саме Борки – це такий собі на південно-східному напрямку сектор контролю Сил оборони України по річці Псел. І саме контроль цей є невигідний для росіян. Вони можуть тут наступати тільки зі східного боку. З півночі Борки, вони захищені річкою Псел. І не тільки вони, а й уся та територія, яка на захід від них. А тому вони і намагаються закрити зараз питання з цим сектором, який для них досяжно тільки з одного боку. Тому і там концентруються відповідні сили та засоби, щоб просуватися і закривати це питання до кордону з Україною. Ну, а як там е, далі в них у їх командування будуть стояти задачі, то, можливо, е, стояти завдання і, можливо, навіть і а, трохи південніше, якщо вони взагалі зможуть закрити це питання з Борками. Отже, у росіян, як ми бачимо, зараз сформувалося фактично е, таких собі чотири основних напрямка, напрямку для е, проведення контрнаступальних дій. Е, ці напрямки, вони охоплюють основні їх, ну, назвемо це так, побажання. А, це розблокувати Глушковський район, а це е, забезпечити фактично собі Північний фронт логістикою, яка працювала більш-менш, це створити умови для подальшого просування в напрямку на Суджу, і це закрити один ізольований з е, регіонів е, по річці Псел.
Це їх основна задача. Саме для цієї задачі вони сконцентрували, я вже перелічив ті підрозділи а, та формування, які знаходяться зараз в а, Курській області. А, вона, а, ця, воно, це угруповання, має загальну кількість трохи більше, ніж тридцять п'ять тисяч. А це приблизно, це більш ніж п'ятдесят батальйонів, ну, скажімо так, це майже шістдесят, це майже шістдесят батальйонів, які будуть виконувати а, ці задачі. Для Сил оборони України починається новий етап Курської операції. Спочатку це була наступальна, зараз це буде оборонна операція. Наступальна операція була проведена а, досить ефективно, якісно, а, з високим рівнем ка ка де, коефіцієнту корисної дії. Отже, зараз починається оборона і подивимось, як саме буде в обороні сили, наші сили та засоби використовуватись для утримання цієї території. А для чого її треба утримувати? Тут я одразу хочу на це звернути увагу. Бо буде багато питань, мовляв, росіяни прийшли в контрнаступ, отже, а не доцільно зараз взяти і звідти вийти. Поки що ні, тому що, ну, давайте так, давайте е, відповідати на найголовніше питання, яка різниця, де нам вбивати росіян? Е, біля Покровську, біля Часового Яру, біля Куп'янська, біля Роботине чи на їх території? В принципі, різниці ніякої. Що там, що там, ми знищуємо їх ресурс. Зараз російські окупаційні війська, це дуже важливо на це звернути увагу, вони зменшили кількість використання кабів, коригованих авіаційних бомб, кількість використання еф пі ві в Курській області, але при цьому збільшили кількість використання механізованої компоненти для е, наступальних дій, для штурмових дій саме по населеним пунктам. Тобто для нас відкривається можливість знищення е, ресурсу, який є для них дефіцитним. Механізована компонента, О Б Т, Б Б М, ну, основні бойові танки, бойові броньовані машини. Все це є зараз поступово, воно вже стає для росіян дефіцитним. Тому знищення цієї всієї компоненти в Курській області, яка не була відправлена, ця компонента, ну, на той самий Покровський напрямок, саме тому вони зараз вимушені обирати з е, тим, а яку задачу в першу чергу закривати, або е, південний фланг формувати, або виходити на Покровськ, чи перерізати нуль п'ять нуль чотири, чи зосередитись на торецькій агломерації бойових діях. Тобто для них е, тільки одна задача може бути виконана, ну тобто сконцентрувати ресурс тільки на одну задачу. А от саме так відбувається і в Курській області. Там сконцентрована велика кількість сил та засобів, які вже не будуть використані в Україні, але які можуть бути знищені саме в Курській області.
І все залежить від того, саме як буде зараз формуватися оборона на Курщині. Є ще дуже важливий аспект, окрім того, що вони зменшили кількість кабів використання, тому що, ну, лінія боєзіткнення в них ще не стабілізована. Це найголовніше. Вони могли б використовувати каби, але якби в них була стабілізована лінія боєзіткнення, а так вони не розуміють, куди вони відправляють цей каб. По своїм підрозділам чи по підрозділам Сил оборони України. І не тільки це. Дезорганізація, неорганізованість взаємодії підрозділів УРОВ, вона досі досить актуальна. І окрім всього іншого, в них нема достатньої і досить потужної підтримки артилерії. Хоча артилерійська компонента самоугруповань Курськ, Білгород та Брянськ була, ну, досить багаточисельна. Чогось не вистачає чи що? Отже, зараз ми говоримо про розпочаток контрнаступу, основний акцент в якому робиться на піхотну складову, особовий склад, а також на механізовану. Є можливість це все, ну, трошки підсмажити, щоб було в самій зоні бойових дій в Україні легше по декільком напрямкам. І все це ще має своє підґрунтя для того, щоб, ну, зарано було посипати голову попелом і панікувати. Не забуваємо, що російські окупаційні війська просуваються навіть в наступальних діях, маючи кількісну перевагу проти Сил оборони України, а так було завжди. Вони завжди мали цю кількісну перевагу. Вони просуваються досить повільно. І тому, чим повільніше вони просуваються, тим більше вони мають втрат. Ну, знову ж таки, Донбас, схід України і не тільки, це тому прямий приклад. І зараз ми можемо говорити про те, що Курська область, в якій було накопичено більше ніж тридцять п'ять тисяч особового складу, найближчим часом, ну, через тиждень чи через два тижні, а, може потребувати ще більшої кількості людського ресурсу для, по-перше, компенсації втрат, відновлення боєздатності підрозділів і, звісно ж, для підсилення цих наступальних дій, оскільки виявиться, що при нестабільній лінії боєзіткнення тридцять п'ять тисяч – це, м'яко кажучи, недостатньо, особливо коли ти наступаєш на чотирьох напрямках. Друзі, для розповсюдження цього відео в українському YouTube сегменті закликаю вас поставити лайк, підписатися, натиснути до дзвоника. А також в коментарях, окрім своїх думок щодо того, що ви почули, закликаю ще ставити мені запитання. Я на них відповідаю кожної суботи на десять найцікавіших. А на цьому, як завжди, я дякую кожному, хто передивився це відео, і також, як завжди, слава Україні та слава нації!